Давайте скажемо так, це буде як гром серед ясного неба, вас можуть просто звільнити. Особливо, якщо ви працюєте в якихось структурах, давайте скажемо так, общі державних структурах, державні структури, то у вас буде звільнення, просто в буквальному сенсі. Заміна на вас. Це перший варіант. Просто зміна. Тут, знаєте, як розформувати щось і змінити. Особливо, якщо ви працюєте з жінками, дуже біля вас багато жінок, в колективі багато жінок, то тут будуть навіть такі зміни. Це перше і по-друге. Я б сказала так, тобто вже, мені хочеться сказати, працювати як раніше ви не зможете. А в нововведення, які вийдуть в 2025 році для чоловіків львів, да, це буде, ну, просто гром серед ясного неба, це буде багато ілюзій. Можливо, спочатку вам покажеться, що це все гарно, класно, це щось буде нове, але ні. І ще такі малесенькі підсказочки тут вас можуть підставити. Наприклад, чи жінка. От буде багато біля вас жінок, жінки, знаєте, просто жінки. Ну, наприклад, я б вам сказала, якщо ви можете, то вам не треба, знаєте, як або стати на чиюсь сторону, підтримувати якусь жінку, да, одну із жінок. Не треба ставати на її сторону, не треба когось підтримувати і не треба сваритися з жінками, треба, знаєте, бути в мірі, підтримувати мір, статус міра, ну, такі, ви знаєте, мені хочеться сказати, мирного существування, иначе тут будуть, знаєте, як кулуарні біля вас ігри, і якщо вас будуть підставляти, то вас підставить жінка. Наприклад, я от не дорозказала, можуть підкинути, знаєте, взятку, можуть підкинути якісь гроші з якоюсь допомогою, або сказати: я тобі допоможу, от тут по документам, давай ми тут щось скроємо, скроємо, закроємо, і все буде тишком-нишком, і ти, як завжди, вийдеш здоровим, щасливим, багатим і з грошима, то тут будуть підстави, перевірки, тут якийсь великий у вас статус. І ви можете в буквальному сенсі поплатитися тим, що у вас є. Тут може бути, знаєте, навіть суд. Якщо будуть відбирати через суди, то тут будуть відбирати ваше майно, ваші гроші. Тут великі гроші, великі статки. Якщо суддєю буде вдруг суд, суддєю буде жінка у вас, багато у вас жінок <laughs> біля вас.